Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні хочу запропонувати для нашого спільного читання уривок із листа апостола Павла до Галатів, п'ятий розділ, перший вірш, Галатам п'ять один. Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства. Апостол Павло в цьому тексті звертався до юдеїв, до тих християн, які багато спілкувалися з юдеями, або до юдеїв, які навернулися в християнство, але при цьому вони залишалися вірними закону і тим вимогам закону. І це послання, воно дуже полемічне, він обговорює протилежні точки зору, він обговорює е, закон з одного боку і абсолютну свободу і вседозволеність гріховну з іншого боку. І жодне із них не є те, до чого Христос закликав. І ось цей текст, він говорить в контексті свободи від закону. Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній, не впрягайтесь знову у ярмо рабства. Як це стосується нас сьогодні? Ми намагаємося, ми так думаємо, жити згідно закону. Ми не намагаємося виконувати навіть всі постанови закону. Але разом з тим, ми живемо як християни досить часто так, що хочемо своїми діями, своїми вчинками сподобатись Богу. І це дуже складна в сьогоднішній час тема, тому що, говорячи про свободу, ми будемо зразу автоматично говорити про вседозволеність. Вседозволеність як гріховний прояв нашої натури не є приємним Богові. Так в чому ж тоді свобода? Що означає жити в свободі, а не впрягатися в ярмо рабства? Набагато легше людині, коли вона розуміє межі. Ось це вона може робити, це не може робити. Оце їй потрібно зробити, а цього не потрібно зробити. І ти дивишся на своє життя, і, в принципі, є пункти один, два, три, чотири, які ти виконуєш. Боже, тобі підходить? Напевно. Напевно, Богу влаштовує те, що я роблю. І цього досить.
Але віддати Богові всеціло своє серце, всеціло поклонятися Йому, це означає не робити е, лише якийсь набір правил, виконуючи, як нам здається, Його волю. А це всеціло, повністю, кожного дня, щодня робити приємне для Бога. Наше життя як приємні пахощі для Нього. А це свобода. З одного боку, цей текст говорить про те, що Христа достатньо для нашого спасіння. Христос зробив вже все за нас. Він звільнив нас від клятви закону, ставши клятвою за нас. Але разом з тим, ось ця свобода в Христі, вона повинна не бути вседозволеністю, а бути тим нашим життям, яке приємне для Бога. Як це практично жити, як практично це робити, досить складно пояснити. Напевно, кожен повинен для себе визначити, що означає для нього свобода в Христі. Читаючи Слово, що означає для мене сьогодні бути вільним в Христі. Маючи свободу в Христі, чи буду я грішити? Напевно, це не те, що Бог хоче. Але разом з тим, чи Бог мене любить, грішника? Любить. Чи це означає, що я можу грішити скільки завгодно, тому що Бог мене любить? Ні. Бо це фальшива любов до Бога. Це маніпуляція Богом. Чи перестаю я грішити, будучи в свободі? Та ні, бо я ще в грішному тілі і продовжую грішити. Ось ці різні запитання, вони є досить складними, непростими, і їх потрібно, на них потрібно кожного дня давати відповідь собі. Чи те, що я роблю, воно приємне для Бога? Чи буду я помилятися? Буду. Чи буду я падати? Буду. Але чи Бог має силу мене простити? Має. Чи має Бог силу мене підняти? Має. Нехай Господь допоможе кожному із нас жити в свободі, пам'ятати, що Він звільнив нас. І давайте не жити в ярмі рабства, а стояти в свободі Христа. Амінь.